Resident Evil – це дуже різноманітна серія. Хто б не відповідав за розробку нової частини, дуже часто відповіддю на питання «Так, добре, куди ми поведемо серію далі?» служить щось типу. Франшиза постійно з гучним успіхом дрифтує за допомогою різних підходів до геймплею та атмосфери. Ось ми, розкидаючи кал, бігаємо від Немезіса в третій частині, а в четвертій вже крутимо вертухи, розкидаючи іспанських фермерів. Шістка швидше нагадує пародійний бойовик з Леслі Нільсеном, а вже в сьомій ми вперше в перспективі від першої особи намагаємося втекти від сімейки божевільних маніяків, попутно втрачаючи кінцівки. Але разом з тим кожна частина була досить конкретна в своєму вайбі. Тут або хорор, або адреналіновий екшен з дуже рідкісними і нетривалими поєднаннями. Resident Evil Requiem, дев'ята частина основної серії, сміливо ставить питання, а чому б, власне, не те і інше одразу? Але зазвичай спроби і рибку поїсти, і зручніше примостити свій Копенгаген закінчуються провалом, але, судячи з усього, не у випадку з Requiem. В цьому відосі поговоримо про все, що відомо про нову частину Resident Evil під заголовком Requiem. Ціла низка західних блогерів і преси типу IGN, Eurogamer, GameSpot, Windows Central та ряду блогерів змогли провести в демці приблизно по 4 години. Тому ми розібрали все, що говорили про гру погравші як блогери, так і журналісти, і зібрали це в одному зручному відосі, щоб ви не парились і дізнались про нову різьбу максимум інфи в одному місці. Без сюжетних спойлерів, звичайно. Коротше, сідай чи лягай і дивись відео. Зараз розберемося. Вивчаючи різні прев'ю та інші матеріали по грі, я зрозумів одну просту річ. Всі від Game Informer і Polygon до Eurogamer, IGN чи GamesRadar сходяться в думці. Новому резиденту вдається втиснути відразу дві гри в одну, і розробникам це вдалося завдяки двом абсолютно різним протагоністам. По-перше, новачок для серії аналітик ФБР Грейс Ешкрофт, відповідальна за класичний survival horror. По-друге, ветеран франшизи, власник найкрутішої шевелюри і найквадратнішої щелепи в історії людства, а також майстер смертоносної подачі з ноги, здатний самотужки перевернути хід історії. Я розумію, що ти через всі перераховані вище характеристики подумав про Дмитра Гордона, але конкретно цього разу мова йде про Леона Кеннеді.
Що стосується сюжету, повторюся, що ніяких спойлерів не буде. Все, що тобі потрібно знати на даний момент, це те, що події цієї демки, яку давали пресі, відбувалися в занедбаній лікарні, в якій Леон і Грейс опинилися з різних причин. Звичайно ж, по її коридорах бродять заражені та інші, набагато більш гротескні істоти, і, за словами автора з сайту Mashable, протагоністи будуть зустрічатися лише в рідкісних випадках. При цьому структура гри разюче відрізняється від тієї ж Resident Evil 6, причому в кращу сторону. Нагадаю, що в останній спробі Capcom об'єднати відразу кілька абсолютно різних кампаній в рамках однієї гри, ти вибирав, чию історію хочеш побачити зараз, проходив відповідний набір місій від початку й до кінця, і так 4 рази. У Requiem же активний персонаж залежить від того, на якому етапі сюжету ти знаходишся. У демо-версії всі починали проходження за Леона, після певних подій гра перемикається на Грейс, а потім знову на Леона. Знову ж таки, на думку автора із Mashable, Re 9 відмінно зберігає темп і плавність подачі сюжету. Розмову про геймплей ми почнемо з бідолахи Грейс. Її бойові здібності вкрай обмежені, так, є пістолет, а пізніше Леон видасть їй величезну пукалку, але у нього в курточці був всього лише один патрон до неї, так що основними методами для виживання стануть стелс і безпосередньо втеча, тому що битва навіть з одним зараженим може обернутися справжньою катастрофою. Намагатися вирішувати питання силою, просто стріляючи або штовхаючи всіх на своєму шляху, з великою ймовірністю призведе до невдалого і найсумнішого результату. Геймплей за Грейс винагороджує за спостережливість і навпаки карає нетерплячість і поспішність у рішеннях. На думку автора сайту GamesRadar, саме за допомогою Грейс Capcom вдалося створити те саме відчуття нервового передчуття, яке фанати відчувають, запускаючи нову частину Resident Evil. Автор із сайту Dexerto дуже точно підмітив, що її геймплей дуже схожий на пригоди Ітана Вінтерса в луїзіанських болотах з Resident Evil 7. За його словами, пробиратися повз смертоносних зомбі в лікарню, занурену в непроглядну темряву, це страшний, але разом з тим захоплюючий досвід. Багато в чому такі відчуття пов'язані з класичним хорорним тропом. Гра стає набагато страшнішою, коли ти знаєш, що не зможеш вибратися з будь-якої ситуації за допомогою грубої сили. Разом з тим він зауважив, що перспектива від третьої особи досить сильно знижує градус жаху, тому що поле зору різко стає набагато більшим. Хоча, за його словами, це не мінус, а всього лише рішення для тих, хто хоче залишити свої рейтузи в чистоті.
В статті Dexerto підкреслюється, що менеджмент ресурсів відіграє вирішальну роль для Грейс, тому що у неї крихітний інвентар і потрібно постійно шукати способи втиснути в кишені все, не жертвуючи хілками або боєприпасами. Це стає особливо складним, коли вона біжить від групи зомбі, і гравець змушений приймати рішення, які предмети зберегти, а які викинути, але давати серйозну відсіч зомбі все ще необхідно, тому що для створення більш потужних предметів, прокачування навичок і навіть патронів необхідна їх кров. З крафтом все зрозуміло. Це просто один з реагентів, який дозволить створити, наприклад, гемолітичний інжектор, який активно реагує на організм заражених, змушуючи його вибухати на дрібні шматки. А ось для апгрейдів доведеться знайти найближчий аналізатор. Після вирішення простої головоломки отримуєш доступ до поліпшень. Додаткові апгрейди можна купити за антикварні монети, які збираються по всій лікарні. Однак складність полягає в тому, що їх охороняють вороги, що для Грейс буде серйозною перешкодою. Говорячи про головоломки, вони дуже сподобалися автору Mashable, вони виконані в дусі серії в кращому сенсі. Граючи за Грейс, ти змушений у поспіху читати записки, щоб зрозуміти, як відкрити ящики і двері, що нагадало погравшим, в тому числі і про ремейк другої частини. Для мене це взагалі найвища форма похвали. Вміння поєднувати хорор і головоломки завжди було сильною стороною зомбі-франшизи. А ось в геймплеї за Леона нам допоможе розібратися геймдиректор Коші Наканіші і офіційний блог PlayStation, які присвятили легендарному вбивці велику статтю. За словами Наканіші, команда розробників багато думала над тим, як буде старіти Леон. Він бореться з біологічними загрозами з моменту своєї першої появи ще в Ре 2, події якої дали вельми неприємний і раптовий старт його кар'єрі. Тепер Леон займається цим вже майже 30 років. Він бачив багато жертв, багато трагедій. Він не зміг врятувати всіх в ході подій все тієї ж двійки і четвірки. Він бачив і пережив багато чого. І цей тягар тисне на нього. Гейм-директор пообіцяв, що в Реквієм гравці побачать, як Capcom передали цей моральний тягар через зовнішній вигляд і характер Леона. Втім, на думку автора блогу PlayStation, Леон хоч і постарів, а в голосі з'явилося трохи більше хрипоти, він все ж не втратив свій фірмовий шарм, рівно як і арсенал. Леон озброєний своїм кастомним пістолетом, помповою рушницею, гранатами та іншими смертельно небезпечними штучками. Ну і не варто забувати про старі добрі Тому що Леон все ще обожнює розмахувати руками і ногами, проте зброю можна і потрібно апгрейдити, або надягати на неї будь-який обвіс, або ж підвищуючи різні параметри, як в тому ж Resident Evil 4. Відмінності з Грейс поширюються і на управління інвентарем. У Леона при собі його вірна валіза, куди можна складати всю зброю, патрони та інші корисні предмети, звичайно ж, їх потрібно організовувати, обертати або банально сортувати автоматично, щоб вмістити все, що потрапить під руку. Просто для порівняння, у Грейс інвентар на 8 слотів, як в оригінальній грі, так що Леону мотатися туди-сюди явно не доведеться. Очевидно, що Леон змушений битися з набагато більшою кількістю ворогів, але крім розширеного арсеналу, запасів патронів і потужних ударів ногами, у Леона є сокира. Вона, на відміну від ножів Грейс, що постійно ламаються, тільки тупіє з використанням, і він може заточити її в будь-який час. Більше того, за допомогою сокири можна відкривати шафи, які для Грейс банально недоступні. Чудовий спосіб поповнити боєприпаси. Вона також стане в нагоді для блокування і парирування, бо який екшен від третьої особи з мілі бойовкою без цих механік, правда? Game Informer дуже чітко підмітили, що рівні за Леона покликані дати відчуття контролю і сили. Леону не дуже потрібно збирати буквально кожну аптечку або коробку з патронами. У порівнянні з Грейс рухи постарілого героя набагато швидші і ефективніші, позначається багаторічний досвід. Все, про що тобі потрібно турбуватися, вбивати ворогів досить швидко, щоб вони тебе не оточили. У цьому Леону може допомогти все та ж бензопила, яку можна вихопити з рук зараженого і помститися за всю хурму, що герой пережив в іспанській глибинці. На думку Games Radar, Capcom при створенні продовження перейняли концепт заражених у Dead Island 2, прийнявши рішення сильніше олюднити хоча б частину своїх ворогів. Тепер, зустрівшись з черговою тварюкою, в очі впадає простий факт, що зовсім недавно вона була людиною, горничною, медсестрою, пацієнтом або лікарем. На кухні стоїть здоровенний кухар з тесаком, який за інерцією б'є шматок м'яса, явно не тваринного походження, поки на всі боки бризкає крові уламки кісток. Жінки в фартухах щось нечленороздільно бурмочуть про плями, але їхні мізки вже досить пошкоджені черговим вірусом. Тому замість ганчірки у них власна розірвана долоня, якою вони безуспішно намагаються витерти кров з розбитого дзеркала. Це дуже моторошно, але одночасно прекрасно вписується у філософію серії.
постійно дивувати гравця чимось, чого він раніше не бачив. Хоча й повернення до платинової класики розробники не цураються, рівно як у найпершій грі, вбиті зомбі з часом починають мутувати в більш небезпечну і агресивну версію. Правда, замість літра бензину і вірної запальнички доведеться крафтити той самий гемолітичний інжектор, щоб позбутися трупа назавжди. У торішній демоверсії ми вже бачили нового переслідувача – високу згорблену бабцю з виряченим оком та величезними зубами, але завдяки IGN ми дізналися про двох інших. Судячи з усього, в Resident Evil Requiem не буде однієї постійної загрози, подібної до Містера Ікс чи Немезіса, а буде кілька переслідувачів калібру поменше. Судячи з прев'ю все тих же IGN, кожен з них охороняє своє крило лікарні. Найпомітнішим з, так би мовити, новачків був величезний жирний монстр на прізвисько Чанк, або, якщо перекладати з американського діалекту, Товстун. Він здатний проламувати своєю тушею стіни, повільно, але впевнено пробирався по коридорах, сходових клітках і дверних отворах в гонитві за Грейс. Унікальність товстуна в тому, що він повністю заповнює своїм тілом простір, тому єдиний шанс на виживання – користуватися вузькими місцями і паралельними проходами, щоб обдурити тварюку і розірвати з нею дистанцію. По суті, це жива дихаюча стіна, від якої не можна просто ухилитися спритним перекочуванням або спробувати протиснутися повз. А ось про другого новачка нам докладніше розповість Xbox.com. Мова йде про м'ясника, якого ми сьогодні з тобою вже згадували. Ну або кухаря, тут вже як подивитися. Він не завжди займається розтином чийогось тіла, часом вирушаючи бродити по найближчих коридорах у пошуках нового м'яса. Кулі йому ні про що, що слону дробина, тому єдине, що можна було зробити, це не потрапляти йому на очі, тому що він не відходить занадто далеко від свого колишнього місця роботи. До речі, якщо для Грейс куля з жиру або той самий кухар невразливі переслідувачі, то коли до них добирається Леон, то все, бідним тваринам нікуди діватися. Вони, звичайно, намагаються огризатися, але у мужика 30 років досвіду боротьби з різними видами розумної цвілі, так що шансів у них немає. Видання Polygon, до речі, відзначило, що це найкривавіша гра з усієї серії Resident Evil. Леон просто обожнює добивати ворогів ударом сокирою по голові, який викликає потужний фонтан крові. Вертухи крутяться наліво і направо, так що із нечисті відлітають шматки. По всій лікарні розлиті буквально відра крові, а також понівечені тіла з випавшими нутрощами і вилізлими очними яблуками, ніби за розробкою стоїть сам Квентін Тарантіно в парі з режисером серії слешерів, жахаючий на пару Крім того, крім звичайних добивань, які можна побачити в інших частинах франшизи, в Реквієм смерть заражених і самого Леона дуже сильно варіюється від обставин. Журналіст Полігон вбив зомбі бензопилою, яку потім підняла інша тварюка і розпиляла бідного мужика навпіл. Якщо поруч є стіна або ще щось, Леон зробить добивання, використовуючи оточення. Виглядає дуже круто. Якщо вже говорити про бензопилу, вона може впасти на підлогу і почати крутитися, відрубуючи всім необережним ноги, що теж, за словами різних авторів, виглядає дуже круто і видовищно. У дев'ятій частині набагато більше м'яса, ніж у попередніх іграх, але при цьому це не перетворюється на якийсь відвертий треш. Видання також наперебій хвалять графіку Реквієм. Багато в чому це досягається завдяки освітленню та серйозній увазі до дрібних деталей і свідомо створених недоліків у дизайні персонажів і оточення. Наприклад, дерев'яні покриття на стінах лікарні, подряпані і місцями пом'яті, але при цьому замазані явно не одним шаром фарби, демонструючи, що це місце бачило кращі часи. Шкіряна куртка, яку Леон, схоже, теж загубить, пом'ята, а його сива щетина трохи нерівна і росте в різних напрямках. В деяких місцях вона довша і густіша, ніж в інших. На його обличчі вже видніються зморшки людини, яка, як то кажуть, бачила деяке лайно. Під час катсцен за участю Грейс можна побачити, як її обдає холодним потом, роблячи обличчя дівчини вологим і блідим. Героїня точно не відчуває себе як вдома. Ви, мабуть, в курсі про моє ставлення до серії Resident Evil. Назвати себе найбільшим фанатом у світі, звичайно, не наважуся, але я пройшов усі більш-менш сучасні частини, від нуля і HD ремастера оригіналу до Re-Village. Реліз чергової частини завжди змушує мене нетерпляче стрибати на стільці, рахуючи дні до релізу. Але прев'ю Requiem від західних видань і блогерів довели мене до стану супер-мега-гіга фанбоя. Стелс і екшен, нова цікава протагоністка і Леон Кеннеді, класичні головоломки і нові механіки. Так, будь ласка, і побільше. Capcom не бояться експериментувати зі своєю головною серією, і часто це закінчується черговим шедевром. Залишилося лише дочекатися релізу, щоб перевірити все це особисто. Принаймні те, що нам показали, і те, що я прочитав, мені сподобалось. Тому релізу дуже чекаю. А тепер перейдемо до цін. Вартість новинки – 2000 гривень за стандартне видання та 2200 за делюкс. Передзамовлення я робити не рекомендую, краще почекати релізних відгуків. Власне, Resident Evil Requiem виходить 27 лютого на ПК, PS5 та Xbox Series. Краще напишіть, самі чекайте Requiem, лупоніть якогось активу. Також у нас є Discord і Telegram, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.